Слава Україні! Вашій увазі рейтинг шести президентів України за ефективністю менеджменту з оцінкою професійності управлінських дій та наслідками для народу. Для конструктивного визначення ефективності менеджменту президентів ми будемо оцінювати дві найголовніші складові. Перше. Оперативне управління, як президент вміло вирішував поточні великі проблеми. Друге. Стратегічне, наскільки правильно президент будував державність, що забезпечило фундамент для подальшого кращого життя українців. Найвищі бали будемо виставляти за створення правил і умов, які усували хаос, будували порядок та які не усували проблеми, що виникають, а усували саму можливість проблем і створювали керовану державницьку систему управління для кращого життя людей. Перше місце нашого рейтингу. Найкращим президентом України стає той, хто створив найкраще життя українцям. Як творець стає Віктор Ющенко. Його правління – це формування української ідентичності і достатку. До речі, згадайте, тоді ви, українці, повторюсь, поробили ремонти в житлі, купили одяг, плазмові панелі, нові праски, пральні машини, холодильники, авто, придбали житло, їздили на відпочинок. Тільки тоді ви, українці, і пожили. Тільки тоді ми, українці, і пожили. Бо тоді був мудрий, грамотний президент. І навіть незважаючи на світову кризу, це був період найзаможнішого життя українців. Розвивалися бізнеси, впорядковувалися міста, люди зажили і відчули стабільність. Повторюсь, стабільність не є як є, а стабільність в щоденному покращенні життя. Віктор Ющенко правив дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки. Найважливіші геополітичні рішення в дві тисячі сьомому році президент розпочав перемовини про заміну угоди про партнерство та співробітництво з Є С на новий посилений формат співпраці – угоду про асоціацію з Є С. Віктор Ющенко добивався отримання плану дій щодо членства в НАТО і був за крок до цього влітку дві тисячі восьмого року. Так само в дві тисячі восьмому році пан Ющенко зробив спробу отримати томос про автокефалію Української церкви, яка, втім, не була успішною. Також пан Ющенко в дві тисячі восьмому році започаткував діалог з Є С про отримання Україною безвізового режиму. Він поміркований управлінець. Жаль, що російська пропаганда встигла з'їсти його рейтинг.
А українці не зрозуміли, хто істинно їм потрібний. Балачки, балачки, цяцянки, пусті обіцянки. Ну, от, чи реально президент, якого паскудили на всіх проросійських каналах. Найважливіші економічні рішення – це формування довіри західних інвесторів, небувалий до того притік капіталу в Україні, створені правила і умови для розвитку бізнесу, створені умови для кредитування, збільшені доходи населення, відходження від політики роздавання державних коштів як допомоги вибраним особам і перехід на масову допомогу бізнесу через здешевлені відсотки по кредиту та інше подібне, що привело до двадцятикратного збільшення фінансування бізнесу та розвиток економіки. Найважливіші гуманітарні рішення – відродження української ідентичності, написання правдивої історії України та українців, відродження пам'яті про Голодомор і побудовою меморіального комплексу в Києві, відродженням мистецького арсеналу як центру культурного життя, центру культурного життя столиці та відродженням козацької столиці у Батурині. Потрібно відзначити, що в економічному блоці питань важливу роль зіграла Тимошенко, як і грамотний керівник уряду, як економіст, як фінансист, як практичний реалізатор ініціатив і реформ. А Ющенко добре підсилював блок фінансів та гуманітарний. У час його правління почала діяти нова версія Конституції України зі значно послабленими повноваженнями президента та посиленою роллю парламенту. Сумнівні рішення. Це неосудження взятих під варту олігархів, призначення прем'єром Януковича, суперечки з Тимошенко, проблеми, які пережив народ при Ющенко. Світова економічна криза, зміна курсової різниці з п'яти до восьми гривень за долар. Але Віктор Ющенко – це перший президент України, який молодець, і який розпустив Верховну Раду, і у дві тисячі сьомому році відбулися дочасні вибори. Через відверто прозахідну політику виникали у нього постійні конфлікти з Росією, серед наслідків яких було дві великі газові кризи, коли Р Ф на новорічні свята перекривала постачання газу. В цілому Ющенко, підсилений Тимошенко, досягнув найбільшого благополуччя українців в час свого правління. Адже все розвивалося і будувалося, і розпочав формувати фундаментальні основи державності та українську ідентичність.
Молодець! Зробив багато і для свого часу правління, і для перспектив України. А тепер підсумуємо. Рейтинг президентів України за вмінням управляти, за результатами для народу виглядає так. Номер один. Ющенко. Його правління – це формування української ідентичності і достатку. Номер два. Порошенко. Його правління – це вмілий захист України та глобальні державницькі рішення. Номер три. Кучма. Його правління – це політика різновекторності. Номер чотири. Кравчук. Його правління – це сміливість та вміння домовлятися. Номер п'ять. Янукович. Його правління – це поняття і їх дотримання. Номер шість. Його правління з точки зору менеджменту, науки про управління – це хаос, піар, безграмотність менеджменту. Ось такі наші дослідження. Мріємо, щоб поточна обстановка змінилася на краще, а українці стали мудрішими і не вибирали більше в президенти людей егоїстичних, піарників та маніпуляторів, а дійсно вибирали трудяг, які готові та вміють вирішувати поточні задачі та будувати українську державу майбутнього. Також українцям варто менше вірити передвиборчим обіцянкам, казкам, цяцянкам, а навпаки, віддавати перевагу конструктивним кандидатам, які обіцяють робити і для поточного життя, і глобальні зміни. А також вимагати від нас, українців, змінюватися. І саме вибір таких кандидатів і трішки змінення себе. Не сміти, не пали в людному місті, сплачуй податки, роби правильно інше, швидко створить райську державу для нас і наших нащадків. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар, підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо прекрасну заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!